За останню добу на фронті сталося двісті шістдесят дев'ять зіткнень, більшість із них були на Донбасі. Росіяни щодня атакують українські позиції, майже щодня їм вдається трохи просунутися вперед. Згідно з щоденним повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, за останню добу на Покровському напрямку українські захисники відбили сто п'ятнадцять атак противника. Російський наступ на місто триває вже кілька місяців. Вебсайт Deep State повідомив, що російські війська у квітні захопили сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів української території. Це більше, ніж у березні, коли було захоплено сто тридцять три квадратних кілометри. За даними української армії, у квітні на фронті відбулося понад чотири тисячі шістсот зіткнень. Майже у всіх випадках штурмували росіяни. А тим часом Москву штурмують дрони, тимчасово закриті аеропорти Внуково й Домодєдово. Про атаку повідомив мер міста Сергій Собянін.